Вітаю, друзі! Сьогодні в нас ще один зимовий день, казково-зимовий день. Зараз мінус двадцять три, сонце, багато снігу, життя продовжується. Ніхто не змерз, ніхто ще не замерз. Я все частіше і частіше зустрічаю своїх підписників, глядачів у реальному житті і спілкуємось, і таким чином я отримую якусь інформацію, і це надає мені е, такого поштовху для наступних е, роликів. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, а чи дійсно вам потрібно їхати до Канади, чи дійсно ви готові до того, що ви побачите в Канаді. Давайте ми з вами розберемось сьогодні разом. Але, по-перше, ніж ми будемо розбиратись з цим, я, як завжди, прошу вас не забути підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, залишити декілька слів у коментарях до цього відео. А ми з вами давайте подивимось, що ж таке Канада і чому багато людей уїжджають з Канади і чому Канада не така, як вона кажеться здалеку. Перше питання – це самореалізація. Я чую часто від людей, це стосується не тільки українців, а й інших людей, що треба перечекати. От якщо ми перечекаємо, переживемо тут у Канаді деякий час, півроку, рік, коли це проходить ломка, коли все дратує у Канаді, коли все здається не дуже гарним, треба просто перечекати, і потім все буде, все буде гарно, все буде добре. На це я хочу сказати, що це, можливо, і правда, але це така е, часткова правда. Я знаю тут родини, які вже живуть більше, ніж ми живемо, які живуть тут десять років і більше. І кожний рік, кожний місяць вони збираються уїжджати з Канади, чи то в Європу, чи то в Ізраїль, чи то в Україну.
Але е, вони не уїжджають, вони тут, але вони не отримують задоволення від життя, від життя в Канаді. Так? Тобто вони, їм не подобається Канада. Вони живуть тут, тому що вже це рутина така, і е, вони не хочуть е, міняти в своєму житті, робити такі кардинальні зміни. Але вони, якби у них була гарна змога, так, так, вони би залюбки повернулись, уїхали б з Канади. Я знаю родину, яка прожила тут в Вінніпезі три роки. Після цього вони повернулись до України. Прожили в Україні е, рік. Після цього вони приїхали до Канади, до Торонто. Прожили в Торонті рік чи півтора, я, півтора, я точно не пам'ятаю. І потім з Торонто знов повернулись до України. І зараз вони в Україні. Е, є різні е, е, такі випадки. І чому це, чому це е, так становиться? Так? Чому це происходить? Чому це трапиться? Це трапиться тому, що люди не можуть самореалізуватись у Канаді. Це так тільки кажеться: о, я зараз приїду до Канади, це країна можливостей, я як почну там зараз, буду працювати тільки там, де мені подобається, буду робити тільки те, що я люблю робити, і я буду кайфувати, отримувати з цього задоволення. На практиці е, е, трапляється, що більшість людей не можуть себе знайти, не можуть потрапити на ту роботу, не можуть потрапити в те середовище, де їм комфортно і, і де е, вони люблять бути. Вони вимушені працювати аби де, тому що треба платити, треба підтримувати життя, так, треба платити по, по рахункам. Вони не можуть займатися спокійно тим, що вони люблять робити. Так? Наприклад, якщо ви любите співати, чи якщо ви любите танцювати, вам треба ходити на якісь кружки. В Канаді це все дуже дорого. І відпрацювавши на роботі, яка вам не подобається, важка робота, ви приходите додому роздракований, роздратований, вам не до танців, і люди починають розуміти, що вони потрапили в халепу, і з цієї халепи виходу немає дуже такого швидкого. Так? Тим, чим ви любите займатися, для того, щоб ви мали змогу займатися тут, вам потрібно знати дуже гарно англійську мову, не на сі о бі чотири чи п'ять, які достатні для еміграції. Я це підкреслюю кожного разу. Це дуже низький рівень, він не, не дозволить вам жити е, гарно і комфортно у Канаді. Що для цього треба знати гарну англійську мову, для цього треба мати місцевий попит роботи, для цього Часті, часто для цього треба мати місцевий диплом або підтвердити свій диплом до канадських стандартів. Тобто багато різних таких, що треба робити і мати, відділяє від того, що б я хотів робити, про що, про що я мріяв, від реальності. Так? І люди не можуть знайти себе, люди не можуть знайти своє те середовище, де їм буде комфортно і де їм буде, буде сподоба-, де, де їм хочеться і, і що їм, що їм подобається. І це дратує, і це такий один із факторів, чому люди залишають Канаду. Наступний фактор, який також треба мати на увазі, цей фактор є, як би так мовити, це, цей фактор витікає з першого, з самореалізації, це часті розводи у сім'ї. Так? Часто так трапляється, що коли сім'я, коли дружина приїжджає до Канади, один з членів сім'ї, будь то чоловік чи жінка, хтось знаходить себе тут, і він щось починає чогось добуватись, інша половинка не, ніяк не може себе знайти, починаються свари, одна половинка хоче повернутись, інша каже ні, і починаються дрізги у сім'ї, і сім'я розпадається. На жаль, це, на жаль, це трапляється часто у Канаді. Статистика показує, що більшість е, сімей, які приїжджають до Канади, вони тут розлучуються. Е, розлучення у Канаді – це велика криза, фінансова криза. Е, люди після розлучення тут це, це коштує огромних грошей. Тобто треба заплатити юристам, треба заплатити в суді за все це. Якщо у вас немає багато грошей, одна, от, окей, одна сторона, якщо ви розходитесь цивільно, так, ви не маєте жодних е, якихось там е, проблем один до одного, і ви вирішуєте все зробити без е, лоєрів, без е, адвокатів, це вам може, ви можете вписатись в не дуже велику суму, там, я, я не знаю, декілька тисяч доларів. Але якщо у вас є один до одного якісь проблеми, якісь стосунки невирішені, то це може коштувати огромні громадні гроші. Люди попадають у долгові ями, не можуть після цього викарабкатись, і це, це така дуже велика проблема.
І якщо ви приїхали сюди сім'єю, починали, потім, потім ви розвелись, одної, одному дуже важко заробляти у Канаді на гарне життя, на те, щоб, наприклад, знімати окрему квартиру чи ще щось таке і платити по рахункам. Це дуже тяжко. І після, роз, роз, після цього, як шлюб роз, розвалився, багато людей також повертаються, тому що вони не, не можуть, просто не можуть все оплачувати і жити на, далі тут у комфорті. Тобто ці дві е, причини, вони часто конектяться один до одного, так, зв'язані один з одним, але не, не обов'язково. Е, наступне, що треба мати на увазі, коли ви вирішаєте їхати до Канади, це неможливість отримувати все швидко, навіть якщо ви готові за це заплатити. Якщо ви е, звикли у Україні чи у Європі, де ви живете, що ви можете не стояти в черзі десь, так. Я, я не маю на, навіть на увазі зараз опції, що це корупція, так, ви когось там підкупляєте чи щось. Я маю на увазі, ви маєте такі опції, ви можете робити все без, безкоштовно, це, це візьме деякий час, але якщо ви хочете зробити щось швидше, ви можете заплатити і отримати це швидше. В Канаді це не працює, в Канаді цього не буде. В Канаді треба набратись терпіння, треба розуміти, що ви будете чекати в незалежності від того, ким ви працюєте, де ви працюєте, скільки ви заробляєте, що ви хочете, не хочете, ви будете чекати стільки ж, скільки чекають всі інші. І деякі послуги треба чекати дуже довго, неділями, місяцями. <clears throat> Навіть те, що зважалось би, ні, нічого, нічого важкого в цьому нема. Це повинна бути швидка процедура, раз, два і готово. Ні, в Канаді ви можете чекати на цю процедуру неділю, місяць, півроку. Ви будете дзвонити, ви будете е, нагадувати про себе, ви будете нервувати, вам будуть кожного разу казати sorry, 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 ізвиніть, е, але це от таке от трапляється, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, і воз і нині там це називається. Тобто будьте до цього готові, готові до того, що вам е, треба буде мати терпіння <laughs> в багатьох випадках у Канаді, де з, з такого ж роду сервісів чи документів ви можете зробити все за день, за час, е, у, у, там, де ви є зараз, так, в Україні чи в Європі. Це також треба мати на увазі. Мене, по-перше, це дратувало А я, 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 я навіть не, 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 не знаю, що, що б я з ними поробив. Мене це дуже дратувало. І, і да і зараз дратує, але я трошки звик вже з цим. І окей, маємо, що маємо, як це кажуть. <laughs> Наступне питання – це медицина. Це також е, е, виходить з попереднього мого коментара. Е, буквально ще два роки назад медицину е, описував навіть Трюдо як у важкому станищі у Канаді. Зараз він це описує як у критичному стану, становищі у Канаді. Е, Багато сотень тисяч людей у Канаді навіть не мають свого доктора, так, сімейного лікаря. І, а все за, закручено у Канаді через сімейного лікаря. Ви не можете купити якесь е, лікарство без е, сімейного лікаря. Чи треба йти до walk-in, walk-in clinic, де ви будете стояти у черзі декілька часів. Можна також йти до emergency. Стосовно emergency, хочу сказати так. п'ять років на то, по тому, це трапилось чи п'ять, чи шість, шість років, ми, ми тільки приїхали. Так, і в моїй жінці почав рухатися камінець у почках. Це, це біль, так, це страшна біль. Ми поїхали до emergency і чекали у черзі п'ять годин. п'ять годин зі страшною біллю чекали у черзі, щоб потрапити до доктора. Так? Коли ми, коли, правда, коли їй давали знеболювачі, щоб облегчити це <laughs> чекання, так, цей час, потрапили до доктора. Коли би ви потрапляєте вже до доктора у цій emergency, то там вам зроблять усе, усе. УЗІ, всі скопії, що, що треба, все, що треба, все зроблять. Всі аналізи прям там розроблять. І все зробили, знайшли цей кам, камінець, там бла-бла-бла-бла-бла-бла, дали знеболювальні, і щастя, цей камінь не вийшов сам по собі. Е, друге таке з нею сталося буквально трошки більше півроку по тому. Уявіть собі, скільки вона чекала у черзі. Я вам скажу, тринадцять годин. тринадцять годин людина з біллю чекає на те, щоб потрапити до врача у больниці, так, у emergency, цей е, швидкої допомозі. Так, їй знову давали там якісь обезболювачі, щоб трошки покращити, але майте на увазі, вони не можуть дати ті обезболювачі, обезболювальні, які е, дійсно обезболюють наглухо все, так? Тому що для цього треба рекомендація е, врача. Поки доктор не побачить, не дасть цей prescription, е, ви, ви не отримаєте такого сильного обезболювального. Тобто вона мусила, мусила ж сидіти, чекати ці години. Е, було дуже боляче, було дуже неприємно. Е, ви можете це уявити. Я можу сказати, що люди, канадці, ті ж самі канадці, у кого є гроші, вони їдуть, якщо щось потрібно терміново, вони їдуть до ю ес ей, до США, до Штатів, там проходять обслідування і навіть роблять там операції. Там це можна зробити за гроші, без жодної е, черги, тобто там це можна зробити швидко. У Канаді ви можете стояти у черзі для того, щоб потрапити до якогось спеціалісту е, місяці і навіть роки. Будьте до цього готові. Якщо у вас є якісь проблеми з, зі здоров'ям, якщо вам потрібно постійно приймати якісь ліки і таке саме, е, зробіть собі, закупіть собі ці ліки на декілька місяців уперед, коли ви будете їхати до Канади, якщо ви вирішите їхати до Канади. Тому що е, якісь специфічні ліки можуть виписати тільки специфічні е, лікарі, так, проф-, е, у цієї галузі. А до такого лікаря потрапити дуже важко може бути, вам буде потрібно чекати декілька місяців. Це треба мати на увазі. Але лікарі гарні. Якщо ви потрапляєте до лікарів тут, і навіть якщо ви е, висидите в цій черзі і потрапите до лікаря у е, emergency, то вам зроблять все, що треба, <laughs> все, що потрібно. Так? Тобто е, вам, вам допоможуть це стовідсотково. Але ви не зможете заплатити і потрапити до лікаря швидко без черги. Наступне питання – це технологічна відсталість у деяких галузях у Канаді. У Канаді навіть порівняно з Україною, де у вас є там дії, все таке інше, у Канаді є відставання в таких галузях. Так, тут, тут непогано працюють банківський сектор, але навіть українські деякі банки дають багато опцій для онлайн-банкінгу і то, то, того ж самого. Стосовно України, стосовно Європи, я бачу ці е, відставання у багатьох секторах. Будьте готові, що вам також прийдеться миритися з цими відставаннями і незручностями. Е, так, з часом ви звикнетесь з цим і будете вже використовувати те, що є тут, але будьте до цього готові. Відставання технічні є, е, і це реалії Канади. Наступне питання – це транспорт. В Канаді Public транспорт розвинен дуже погано. Навіть у великих містах, де ви можете знайти там train чи щось, щось таке, треба жити близько до train у. Public транспорт – це одна з головних білей, скажімо так. У Канаді одна з таких великих проблем, яка створює багато-багато незручностей. Так, автобуси ходять начебто за е, розписанням, і все начебто виглядає зі сторони не так уж погано, але коли ви почнете користуватись цими автобусами, то ви зрозумієте, що частіше, часто, щоб добратись від пункту А до пункту Б, який у нормальному житті в Україні у вас би зайняло б там десять-п'ятнадцять хвилин, тут може <laughs> зайняти більше двох годин, і вам потрібно буде міняти автобуси, вам потрібно буде чекати на одній зупинці, потім на другій зупинці. Тобто це, це катастрофа. Public транспорт в Канаді, він не розвинений, немає такого е, зв'язку між городами, між селами, і це, це, це складає багато незручностей. Розраховувати на те, що ви будете користуватись публічним транспортом тут у Канаді, це, це <laughs> я б на цього не, на це не розраховував, я кажу вам відверто. Тобто із цього витікає, витікає наступна проблема – це треба мати машину. Машини коштують не так уж і дорого, але отримувати машину коштує в деяких місцях дуже багато, дуже, дуже дорого. Тобто навіть просто оплачувати страховку у місяць в деяких містах ви будете двісті, триста, чотириста, п'ятсот доларів кожного місяця ви маєте заплатити тільки за страховку на машину. Я вже не кажу, що вам треба покупати бензин, так, їздити на цій машині. Вам треба буде оплачувати парковку, якщо ви виїжджаєте десь до центру міста чи в друге, в інше місце, де немає, немає, а в Канаді мало де є безкоштовні парковки. Тобто це треба мати на увазі. Ви не зможете користуватись, отрим, користуватись і жити комфортно, надіятись з надією лише на публічний транспорт. Ні, треба мати машину свою. Машина буде коштувати доволі таки дорого. Ви навіть не рівняєте отримання машини у, в Україні з отриманням машини у Канаді. У Кана-, в Україні ви платили сто-сто п'ятдесят баксів страховки за рік. Тут ви у це дуже-дуже вам повезе, це ви, це буде якась вбита машина, якась вообще зовсім... Я, я, я навіть не знаю, в якому випадку ви зможете отримувати сто двадцять, сто п'ятдесят, окей, сто, сто п'ятдесят відсо-, сто п'ятдесят баксів у, на, на місяць. Це можливо тут у нас у Вінніпезі.
Але у більшості місць це буде набагато-набагато більше. Тримайте це на увазі. І якщо ви відноситесь до людей, які ненавидять їздити на машині, водити машину персонально, то вам треба дуже-дуже ретельно поміркувати, а чи треба вам їхати до Канади в такому разі. Наступне питання – це дуже великі відстані у Канаді. Так, так, тобто від одного великого городу до другого великого городу огромні е, дистанції, і немає такого зв'язку автобусного чи е, паровозів, як ви маєте в Україні. Так? Тобто це знов-таки ми повертаємось до е, на, на, наявності машини, необхідності мати машину, якщо ви хочете їздити десь поза межі вашого міста. Дистанції дуже великі. Е, часто, щоб добратись до іншого місця, треба навіть використовувати літак, е, покупати квитки на літаки. Вони тут не, не такі дешеві, як в Європі. Е, то, що в Європі ви можете купити квитки на літак там за сто п'ятдесят-двісті євро. Тут таких цін не буде. Тут вам, щоб кудись добратись, треба буде платити п'ятсот, шістсот, сімсот доларів. Це також б'є по кишені і це також обмежує у подорожах. Так? Тобто це дуже подорожувати на далек-, на далекі відстані у Канаді доволі таки дороге задоволення, це треба мати на увазі. Ну і останнє – це канадський клімат. Я нещодавно робив ролик про канадську зиму, про морози і таке інше. Так, звісно, він не такий страшний, як його малюють, але треба мати на увазі, що зими в Канаді вони довгі, так, і так, це дратує, це дратує усіх, це дратує канадців, це дратує мігрантів, коли ви вимушені пів року на рік ходити у зимньому одязі, одягати на себе десять одежок, ви вимушені проводити багато часу у приміщеннях, тому що на вулиці некомфортно, ви не можете довго знаходитись на вулиці. Це треба мати на увазі. Якщо ви не полюбляєте мороз, то треба, треба ретельно думати. Звісно, Канада, вона різна, в різних куточках Канади є, в різних куточках Канади різний клімат і різні зими, але у більшості своєму зими у Канаді вони довгі, вони морозні, вони сніжні. Майте це на увазі, коли ви будете планувати ваш переїзд до Канади.
Я надіюсь, що я не дуже відбив у вас охоту переїжджати до Канади. Стосовно українців, я завжди казав, кажу і буду казати, що зараз у вас є унікальна можливість приїхати і почати життя в Канаді. Але для того, щоб це життя було комфортне і щоб воно приносило задоволення для вас, треба бути готовим, треба бути підготовленим до того, що вас чекає у цій країні, в цій гарній країні, в цій комфортній країні. Я хочу вам нагадати ще раз, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште декілька слов у коментарях цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео на моєму каналі. Напишіть мені, звідки ви дивитесь мої е, фільми, мої ролики. Напишіть мені, про що ви б хотіли побачити наступне відео. Е, е, YouTube показує мені, що ситуація покрасилась, і, але все ще біля п'ятдесяти відсотків моїх глядачів не підписані на мій канал. Зробіть це, будь ласка, змініть тенденцію. Ну, а ми з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить! Все буде Україна!